У Коломийському медичному коледжі збиралися мовники зі всієї Івано-Франківщини. Тут відбулося планове засідання обласного методичного об'єднання викладачів української мови та літератури вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. Педагоги обговорили результати конкурсу «Кращий викладач» та підготовку другого обласного етапу олімпіади. Звичайно, не обійшлося і без творчих заходів, які підготували для гостей студенти та викладачі медколеджу. Далі про це у сюжеті Галини Досин.
Робота вчителів-мовників у об'єднанні базується на взаємодопомозі, взаємопідтримці, виваженій і обґрунтованій критиці. Бо хто, як не колега по цеху, зможе побачити помилки, порадити способи їх виправлення, порадіти успіху і навіть поділитися власними секретами. Так кажуть учасники зустрічі. У Коломийському медичному коледжі зібралося близько сорока викладачів української мови та літератури вищих навчальних закладів першого-другого рівнів акредитації. На базі закладу провели планове засідання обласного методоб'єднання.
Ми дуже раді зустрічати мовників з усієї області, бо дар мовлення – це як дар лікування. Лікування допомагає тілові, а гарна мова лікує душу. У нещасті вона допомагає, а в щасті примножує радість. І слово руйнує, слово будує, слово вбиває, слово народжує і слово творить. І дуже приємно, що всі учителі, які приїхали, викладачі, мовники, молода просвіта, будуть творити майбутнє нашої держави.
На засіданні методоб'єднання викладачі запланували розглянути два важливих питання – підготовка до всеукраїнської олімпіади та участь викладачів-мовників у всеукраїнському конкурсі «Кращий викладач української мови вищого навчального закладу».
Переможцем всеукраїнського конкурсу стала голова методоб'єднання викладачів української мови літератури вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації Івано-Франківської області Світлана Стасів. Наступне наше завдання – це про підготовку другого обласного туру Олімпіади з української мови. І ми про це поговорили, відзначили про те, що велика роль належить викладачу-тренеру у підготовці студентів, бо важливо не тільки підготувати студентів, важливо його виявити. І, як сьогодні наголошувалося, тут треба відкинути матеріальне, а подумати про те, що ми готуємо творчу молодь, яка згодом поповнить ряди науковців. І тому працювати викладачам української мови дуже важливо, адже вони створять базу, основу для того, щоб потім на спеціальних предметах продовжити дослідницьку роботу.
Друга частина засідання – це творчі доробки, які представили господарі, студенти та вчителі медколеджу. Викладач української мови та літератури, керівник літературної студії «Дивосвіт поезії» Ганна Лазарович провела презентацію поетичної збірки «Вишивана веселка». У книжечці представлені вірші молодих людей, які не лише прагнуть здобути професію, а й знаходять час для мистецького відображення світу у слові. Йдеться у анотації.
Моя душа квітує рік за роком, Любов приходить в неї знов і знов. І я живу, помилувана Богом, заради тих, чия душа любов.
Викладач української мови та літератури медколеджу Ольга Кенюк організувала екскурсію до музею Франкова Коломия, яку традиційно проводять у закладі для шанованих гостей. Справжнім сюрпризом для всіх учасників став захід «Доробок з пошукового краєзнавства», який підготували учасники драматичного гуртка, керівники Ірина Яремчук, Юрій Николайчук, Любов Керничук, Уляна Почемсана. Присутнім запропонували переглянути сценку «Весілля на Коломийщині», шиття вінка та вбирання деревця.
Дорогі свашки, вже пора й вінки шити, а ми, парубки й дівчата, не будемо марно сидіти, гайда весільну каблуку вбирати.
І пам'ятайте цей день, коли ви пов'язали своїх дітей на радість, на щастя, на долю і на довге спільне життя.
Галина Досин, Сергій Куриляк, Сергій Горбак. Події Н Т К.